Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, за інформацію, індивідуальні розклади, умови співпраці. Звертайтеся за покликанням в шапці профілю. Будемо дивитись питання, що вам радять вищі сили. Для кого цей розклад? Для людини, яка нещодавно була у виграші, щось перемогла. Людини, яка була сповнена емоціями, але все ж таки от ложка дьогтя була в цій бочці меда. Так, щось було не так. У когось це було по фінансам, щось не вистачало або доплатили не так, як треба було. Можливо, відчували себе, свій, ну, імунітет був дуже слабкий, можливо, в особистих відносинах було щось не так. Дивіться, і переможець, і відомість, і сповнені емоціями, але ложка дьогтя таки була. І людина, яка продумує, як далі діяти, щоб отримати гарні результати. Отже, що вам радять вищі сили? Очікувати. Дивіться, ті результати, які до вас прийшли, це карта пасивності. Вам треба зараз нічого не приймати, очікувати. Просто, можливо, так вищими силами і було задумано випробування, наскільки ви впораєтесь, можливо, ви не вмієте чекати, хочете мати все одразу і все одразу і зараз же, да? То вищі сили якраз вас випробують, наскільки ви можете бути в очікуванні, тобто наскільки ви можете бути терплячими, радять вам терпіти, почекати, точніше. По двійки мечів, приховайте свої емоції. Так, вони вирують і все інше, але не виплескуйте їх наружу, старайтеся їх заспокоїти, це приведе до кращого. Так, що вам ще радять вищі сили? Так, є у вас якась ідея, якесь бажання, яке ви хочете реалізувати, дерзайте. Так, творіть. Вам в цьому буде допомагати інтуїція ваша і спостереження зі сторони. Тобто ви, коли не можете вирішити, що вам треба робити в певному питанні, сядьте, поспостерігайте за свою ситуацію, обдумайте її, як би ви вирішили цю ситуацію, якби це стосувалося не вас, а когось іншого. Так, <laughs> тоді у вас все получиться, все вийде. Дивіться, і отримаєте те, що бажаєте, бо у вас тут буде сповнення всіх 10 кубків, радість, щастя, задоволення. І ви зрозумієте, як себе вести в таких ситуаціях.
І пентаклі до вас ідуть, боже мій. По справедливості, по вищому суду, по справедливості до вас повинно все йти. Ви довго над цим працювали, логічно обмірковували, всі дії продумували, і ви виходите, дивіться, в свою фінансову стабільність. Шанси берете, які вам треба. До речі, це і порада, що вам радять вищі сили. Беріть всі шанси, які вам ідуть фінансові, які ви бачите. Тоді у вас можливий, вам випаде такий період, коли ви можете трішки розслабитися, насолоджуватись тим моментом, що ви вже багато зробили, і ви, ну, як на лаврах спочиваєте, да? Ви відсторонюєтесь від зовнішнього світу, і ви в своєму світі перебуваєте і насолоджуєтесь життям так, як ви цього бажаєте. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.